Уяви собі дуже далеке місце. Місце, де сонце виглядає не як коло, а як маленька яскрава зірка в темному небі. Саме так, на краю нашої сонячної системи повільно рухається Плутон. Він настільки далеко, що отримує дуже мало світла і тепла, тому температура на його поверхні може опускатися майже до мінус 230 градусів за Цельсієм. Це одне з найхолодніших місць, які ми знаємо. Привіт, мої солоденькі ягідки! Рада вас бачити. Дякую вам, що увімкнули це відео. Воно для вас буде точно цікавим, я вам обіцяю. А ви можете підтримати мене лайком та будь-яким коментарем, так як зараз досить складні часи переживає мій канал. Це трошки демотивує, але я далі продовжую для вас знімати. Ось. Дякую вам за підтримку, хто постійно мені пише коментарі, ставить вподобайки. Це дуже велика допомога. І так само безмежно вдячна своїм спонсорам. Дякую вам. Також хочу сказати, що у мене з'явився Twitch канал. Якщо ви ще не знаєте, то можете щовівторка та щочетверга засинати разом зі мною. Обіцяю вам піднімати настрій та допомагати заснути. А ще долучайтеся до мого телеграм-каналу, в якому буде все найактуальніше про канал, про відео, про стріми, про подкаст і так далі. І, можливо, ще щось від себе такого свого буду додавати, але найголовніше буде там, так як дописи на Ютубі не всі Тому <laughs> долучайтеся до телеграм-каналу. Ось. Ну і давайте ж дізнаємося трошки більше про Плутон. Плутон дуже маленький. Насправді він навіть менший за наш місяць. І якби ми поставили їх поруч, місяць виглядав би більшим. Але попри свої розміри, поверхня Плутона зовсім непроста. Там є високі гори, зроблені не з каменю, а з твердого водяного льоду, який у такому холоді стає міцним, як скеля. Між цими горами простягаються величезні рівнини з азотного льоду, які можуть повільно рухатися, немов льодовики. На Плутоні є дуже відома світла ділянка у формі серця, яку вчені назвали Томбо Регіо. Вона складається переважно з замерзлого азоту, і саме там майже немає кратерів, що означає, що поверхня постійно оновлюється, і Плутон досі живе своєю геологією. Один рік на Плутоні триває майже 250 земних років, а одна доба більше 6 земних днів. Тому там дуже повільні сходи й заходи сонця. До того ж, орбіта Плутона дуже витягнута, інколи він навіть підлітає ближче до Сонця, ніж Нептун, хоч більшість часу перебуває набагато далі. У Плутона є атмосфера, але вона дуже тонка і поводиться дивно. Коли планета віддаляється від Сонця, атмосфера буквально замерзає і осідає на поверхню у вигляді інею, а коли Плутон трохи наближається, вона знову з'являється. І ще цікавіше, небо там має блакитний відтінок, схожий на земний. Але це через те, як світло розсіюється в атмосфері. На Плутоні може йти сніг, але не з води, а з азоту й метану, які там замерзають і падають на поверхню дрібними, дрібними кристалами. А глибоко під льодом, за деякими Теоріями може існувати навіть підземний океан з рідкої води, який підігрівається внутрішнім теплом планети. Плутон відкрили лише у 1930 році, і майже 80 років він вважався повноцінною планетою. Аж поки у 2006 році його не перекласифікували як карликову планету. Але для багатьох людей він і досі залишився справжньою планетою. Але ми ще до цього повернемося. Плутон має супутники, і найбільше з них це Харон. Він настільки великий, що Плутон і Харон обертаються не просто один навколо одного, а навколо спільної точки між ними, наче танцюють у парі. Через це їх часто називають майже подвійною планетною системою. Харон вкритий водяним льодом і має величезні каньйони, які простягаються на тисячі кілометрів, що, власне, робить їх одними з найбільших тріщин у всій сонячній системі. На його полюсах є темні плями, які, ймовірно, утворилися з частинок атмосфери Плутона, що перелітають до нього. Окрім Харона, у Плутона є ще чотири маленькі супутники: Нікта, Гідра, Карбер і Стікс. Вони мають дуже неправильну форму, більше схожу на камінці, ніж на круглі супутники, і обертаються в хаотичних положеннях, ніби постійно перевертаються в космосі. Вважається, що всі ці супутники утворилися після давнього зіткнення Плутона з іншим більшим об'єктом. Так ось, це ось такі найважливіші факти. Але зараз ми повернемося трошечки до моменту, коли Плутон перестав Існувати як планета. Ось в нашій, як дев'ята планета в нашій сонячній системі. От, ну що ж, давайте далі читати. Історія з тим, як Плутон перестали називати планетою, була дуже емоційною і навіть для самих учених. У 2006 році Міжнародний астрономічний союз вирішив, що слово «планета» має мати чітке визначення. За новими правилами планета повинна не лише обертатися навколо Сонця і мати круглу форму, а ще й очистити свою орбіту від інших об'єктів. Плутон цього не може зробити, бо він знаходиться в поясі Койпера. Це величезна область за Нептуном, заповнена тисячами крижаних тіл, схожих на нього. Тобто Плутон не домінує на своїй орбіті. Саме через це його перевели в нову категорію карликова планета. Але цікаво те, що за першими двома пунктами він все ще поводиться як справжня планета. Він круглий, має атмосферу, пори року, супутники і навіть активну поверхню. Багато астрономів і досі не погоджуються з цим рішенням і кажуть, що визначення було більш формальним, ніж фізичним. А деякі навіть жартують, що Плутон не перестав бути планетою. Це просто люди змінили правила гри. Тому для багатьох він так і залишився дев'ятою планетою. Ось такі цікавинки про наш Плутон. Донедавна дев'ята планета сонячної системи. Боже, чекайте, це було 20 років тому. А таке враження, ніби це ось-ось нещодавно було. Чи це всі теж так в шоці від того, як летить час, чи тільки я? Зараз туди-сюди і тридцяточка. Ой, не будемо про болюче. Так як у нас вже закінчилися планети. Наступне відео я планую записати про чумацький шлях. А яке б ви хотіли потім відео, можливо, про комети, про чорні діри, про, я не знаю, Андромеду, наприклад, теж, чи про щось інше. Пропонуйте, будь ласка, в коментарях. Це не тільки допоможе мені зняти цікавий для вас контент, а ще й допоможе розвивати мій канал. Ось. Тому не жалкуйте, не жалкуйте своїх 2 хвилинки на написання коментаря. Чесно, це мені дуже допоможе. І взагалі, величезна дяка вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Буду вам дуже вдячна за підтримку українського контенту. Не забудьте також про Телеграм і Twitch. Дякую вам. Тож я чекаю від вас коментарі стосовно теми відео на космічні теми. Добре, домовилися. Окей. Це відео вийшло досить коротким, тому я навіть не знаю, що іще й сказати. Не хочеться просто від вас йти. А можете, до речі, сказати, як вам мій новий фон? Новий. <laughs> Просто я змінила своє місце положення. Мені так більше подобається, мабуть. Ось так досить, досить затишно. Ні, скажіть. От і я так думаю. Ну що ж, давайте. До зустрічі, мої любі. Я вас цьомкаю, бомкаю. І бажаю найсолодших, найсолодших снів. Цьом, цьом, цьом. Па-па-па.